Всім привіт! Ви на каналі Смачно у Лілії. Дуже вас рада бачити на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами одним із тих рецептів, які я зберігаю вже багато років і до яких завжди повертаюсь, коли приходить сезон огірків. Це мій улюблений перевірений часом рецепт хрумких огірків. Вони завжди виходять смачні, ароматні, з чудовим хрустом, саме те, що треба для домашніх запасів. Цей рецепт універсальний і дуже простий у приготуванні. Я ним користуюсь уже багато років і ще жодного разу він мене не підвів. Якщо ви шукаєте надійний спосіб приготувати хрумкі огірочки на зиму або просто для себе, обов'язково спробуйте. Я думаю, він теж вам сподобається. Ну що, поїхали? Я завжди дуже уважно підходжу до вибору огірків для консервації. Найперше, щоб вони були свіжі, щойно з грядки або з ринку того ж дня. Я обираю маленькі або середнього розміру, з пухирчатою шкірочкою, щільні на дотик, не м'які. Обов'язково без жовтизни, тріщин чи плям. Після того, як я добре помила огірочки і замочила їх у холодній воді на дві години, починаю заповнювати банки. На дно кладу духмяний перець горошком, лавровий лист, листочки вишні та смородини, парасольку кропу і пів чайної ложки гірчиці в зернах. А тоді щільно викладаю огірочки, так, щоб вони гарно лягли і в банку вмістилось якнайбільше. Чим щільніше, тим краще. І ще один важливий момент – сорт. Для хрумкості завжди беру перевірені засолювальні сорти. Мені подобається ніжинський, конкурент або паризький корнішон. Вони гарно тримають форму і завжди виходять хрумкі в банці. Кожну партію огірків перед консервуванням ще й пробую, щоб не було гіркоти. І так само готуємо кожну банку, викладаємо спеції, а потім щільно складаємо огірочки. Перший і другий раз заливаю наші огірочки просто окропом, без солі, без цукру, просто чистою кип'яченою водою. Залила і залишаю на десять-п'ятнадцять хвилин, потім зливаю і повторюю ще раз так само. Це допомагає огірочкам прогрітися та зберегти хрумкість.
Після того, як втретє вода закипіла, заливаю нею огірочки вже з додаванням солі, цукру та оцту. Точну кількість інгредієнтів я залишу для вас в описі під відео, там усе чітко розписано, а поки заливаємо маринадом доверху і готуємося закатувати. Для того, як закрутили баночку, перевертаємо її догори дном і гарненько укутуємо в теплу ковдру або плед. Так залишаємо до повного охолодження, огірочки ще доходять у теплі і виходять особливо смачні та хрумкі. Рецепт простий, а результат завжди тішить. Дякую, що дивилися. Якщо сподобався, ставте вподобайку і підписуйтесь на мій канал. І всім смачного! Пока-пока!